Добрий день, шановні друзі, колеги. Веду репортаж із академії, з НУБіП, з УСХ, УСГ. Я тут час від часу, раз у рік, раз в 2 роки буваю. В минулому році ми всі збиралися, ну, хто міг. В цьому році, я не знаю, хтось там збирав, не збирав, хтось збирався. Ну, таке. Я, по крайній мірі, приїхав. Подивлюсь, що тут робиться, за рік змінилося. Ось наш перший корпус. Сьогодні що? Сьогодні вівторок, якого там, 10, 11 числа. Бачите, колись був перший корпус, а зараз факультет тваринництва і біоресурсів водних. А також корпус 1, слава Богу, не поміняли корпус хоч, не перейменували. Отак. Сюди я, власне, і прийшов. Зараз пройдусь коротко. Пізнаєте? Як у фільмі. Ну, гарно зроблено. Гербарій мені нагадали веселу історію, не хочу її сьогодні розказувати. Фасад я вам показав, оце за фасадом. Бачите, за фасадом що було, то й залишилося. Ще й гірше стало. Але парадну прибрали, слава Богу. І дуже гарно. Ну, проведу ще трошки. Значить, зустрівся я де з ким. Атмосфера невизначеності. В зв'язку, звісно, не з їхніми проблемами нашого дорогого інституту, а проблемами загальнодержавними, реформами і всякою ерундою. Отак виглядають студенти. Не знаю, якого вони там. Йдемо далі, подивимося. Кафедра дендрології. Не хочу туди йти. Другий корпус. Підемо до другого корпусу. Другий корпус. Ботанічний сад. Ботанічний сад. На секунду зайду, далеко не буду заходити. Гарно тут, що сказати.